На Дніпропетровщині зону примусової евакуації сімей з дітьми поширили ще на 18 населених пунктів. Зокрема, на селище Покровське і сусідні села усього за 20 кілометрів від лінії фронту. Саме у той бік зараз наступають окупанти. Про транзитні центри області, які дають прихисток тим, хто наважився виїхати, матеріал наших колег із РБК «Україна» спеціально для марафону.
Не хочеться споминати нічого вже. Вже туди нікуди вертатися.
Пані Олександрі 85. Кілька днів тому її з чоловіком евакуювали з села Золотий Колодязь неподалік від Добропілля, одними із останніх.
Ну, нікого не було. Біля нас вже нікого не було. І взагалі не знаю, чи хто остався там у селі, чи ні. Дома горіли по селі всі.
Бо їхнє село опинилося прямо на лінії боїв.
Кругом огонь горів у нас. Оці ракети, дома горіли, все. Летіли, вікна повилітали з рамами, шифер, все розбите.
У серпні росіянам вдалося прорвати фронт у напрямку Добропілля. Золотий Колодязь стало останнім, яке ненадовго окупував ворог. Утім, вже 15 серпня аналітики Діпстейт повідомили, сили оборони відбили Золотий Колодязь. Та увесь цей час пані Олександра із чоловіком залишалися в селі, допоки їх не евакуювали до транзитного центру в Павлограді.
Два солдатики приїхали, і машина воєнна. Нас під руку покидали в машину. І так ми виїхали. Воєнної машини, така крита з решотками здорова. Там що схватили могли, а то осталось на ступках.
Парі повертатися нема куди, поки вони живуть тут, у центрі для переселенців.
Ну, може, щось дадуть, може, до пенсії що добавлять, може, де хату яку куплять.
Разом із пані Олександрою у транзитному центрі живе і Оксана з рідними. Сім'ю евакуювали з Костянтинівки.
Там життя вже немає. Квартири порозбивали. Жити там нереально. Зв'язку немає, світла немає, води немає, газу немає.
Оксана каже, діти вмовляли виїхати і раніше, втім вона до останнього не хотіла залишати роботу і рідний дім. Зрештою, такою є мотивація більшості тих, хто залишається у прифронтових містах. Оксана ж повертатися у Костянтинівку поки не буде, поїде до родичів у Одесу.
Ось взяли з собою 5 сумок. Усе інше вдома.
Це нова локація транзитного центру. Тут він працює з кінця серпня, бо переселенців було так багато, що в попередньому бракувало місць. Нині ж тут може розміститися більш як 100 людей. На місці вони отримують юридичну і медичну допомогу, можуть звернутися до психолога і за потреби залишитися на ночівлю.
Процес починається з того, що люди сідають, достають документи, і ми починаємо питання, чи є до кого їхати, чи нема, чи є житло, чи нема.
Чи є рідня, чи нема, бо і різні ситуації бувають. Тут вони можуть перебувати не більше 3 діб.
Для кожного це велике випробування. Волонтери кажуть, часто люди не можуть їхати з небезпечних місць до останнього, бо невідомість їх лякає більше, аніж обстріли.
Люди думають, що все закінчиться. Тобто 2-3 дня все закінчиться і вони залишаться вдома. Надія така у них. І ще деякі не хочуть бросати свої домівки.
Але зрештою дедалі більше людей розуміє, залишатися впритул до фронту не можна, бо можна втратити і домівку, і життя, і переїжджають на більш безпечні території. Владислава Підлісна, Дмитро Семенюк. Спеціально для «Ми Україна». Марафон єдиних новин.